Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви балегії не творили, та марне Бога б не хвалили на наші сльози, сміючись, за що не знаю, називають хатину гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло. Щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм. Ті хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене та мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка. Ніколи і помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодою у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи, з дітьми, а ми малі були, і голі, Не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися ми ж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю, оту хатину край села. Такі є Боже наш діла. Ми творимо у нашому раї на праведній твоїй землі, ми в раї пекло розвели, а в тебе, другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї Божої волі ми б не нодились в раї голі. А може, сам на небесі смієшся, батечку, над нами. Та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, не наче полотно, а верби геть понад ставом, тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай, а подивися та спитай. Що там твориться у тім раї? Звичайне, радість та хвала Тобі єдиному святому за дивні і твої діла. Отим той ба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.